Привіт, це огляд вельми цікавого павербенк від бренду SHARGE. Зустрічайте SHARGE ICEMAG, та зараз вам все детально про цей павербенк розкажу та покажу. Починаємо. Постачається павербенк в такій приємній коробці, де окрім самого павербенк ви знайдете USB-C to USB-C кабель та інструкцію. SHARGE ICEMAG виглядає незвично, воно й логічно, цей павербенк унікальний. Це перший в світі магнітний павербенк з активним охолодженням та виконаний павербенк з приємного та якісного пластику з усіх сторін, збірка якісна. На лицевій панелі в нас написи SHARGE, 10 тисяч мАч, ICEMAG та знизу саме цікаве – прозора панель, під якою ми бачимо нутрощі павербенку та турбоохолодження з RGB підсвіткою. Позаду в нас місце магнітної бездротової зарядки і також тут технічні написи цього павербенк. Можете детально з ними ознайомитися. Справа інші технічні написи та LED-індикатори стану заряду батареї. Зліва напис «Вихід 20 Вт максимум» та вентиляційні отвори для виходу тепла та кнопка. Зверху застереження. Увага! Щоб уникнути ураження електричним струмом, не розбирайте павербенк. Знизу один єдиний порт USB-C, який працює як на вхід, так і вихід потужністю до 18 та 20 Вт відповідно. Бездротова зарядка віддає до 5 та 7,5 Вт максимум відповідно. А якщо одночасно юзати порт USB-C на вихід, а також бездротову зарядку, тоді максимум павербенк віддасть нам до 15 Вт сумарної потужності. Ємність акумулятора 10 тисяч мАч чи 37 Вт годин. Номінальну потужність виробник заявляє на рівні 5800 мАч, але ми це перевіримо. Ну а зараз безпосередньо вже переходимо до моїх реальних тестів павербенка SHARGE ICEMAG. Тестувати буду за допомогою смартфону OnePlus 12, який підтримує бездротову зарядку і має заявлену батарею на 5400 мАч та стан батареї 98%. Себто реальна ємність буде з усіма втратами приблизно 5200 мАч плюс-мінус. Ну максимум це 5000 мАч реальних в смартфоні є навіть з усіма втратами. Тестувати буду зі спеціальним чохлом від Nillkin з магнітом MagSafe. Як бачите, магніт тримає добре павербенк на чохлі зі смартфоном. А ось якщо просто покласти голий смартфон на павербенк, тоді звичайно ніякої магнітної бездротової зарядки не буде, а просто класична бездротова зарядка, яка не тримає смартфон і все. І у підсумку я зарядив OnePlus 12 від цього павербенк на одну повну зарядку. Себто павербенк точно віддає як мінімум 5000 мАч, а то і трішечки більше. Але це при дуже слабкій швидкості зарядки 5-7,5 Вт максимум. До речі, на зарядку пішло щонайменше 6 годин. І це ну дуже довго. Тим паче не забуваємо, що під час зарядки завжди працює турбовентилятор, який шумить не сильно, але в тишині на близькій відстані ви його точно будете чути. А також ще працює постійно RGB підсвітка вентилятора, які сумарно також за ці 6 годин точно споживають певну кількість міліампер-годин.
І до речі, смартфон під час зарядки не нагрівся. Від USB-C я зарядив смартфон OnePlus 12 також повний один раз, та ще залишилося приблизно 10% на наступну зарядку смартфону. Себто тут трішечки більше віддає Powerbank цьому смартфону. Потужність зарядки склала до 18 Вт Power Delivery, і на повну зарядку у мене пішло приблизно 1 година 40 хвилин. Під час зарядки Powerbank нагрівається щонайменше до 50 градусів. Турбовентилятор, RGB підсвітка в цей час не працюють. Заряджається безпосередньо сам Powerbank SHARGE ICEMAG потужністю 18 Вт максимум, і у підсумку заряджався Powerbank приблизно 2 години, якось так. І у підсумку ми отримуємо вельми цікавий та гідний Powerbank від Sharge, який точно вартує своїх коштів. А це в нас з усіма знижками менше $30. Так це в нас тут підтримка бездротової магнітної зарядки, вперше в такому Powerbank активне охолодження з RGB підсвіткою і якісними матеріалами. І все це коштує недорого, до $30. Так, бездротова зарядка для того самого OnePlus ну дуже довга у порівнянні з дротовою від блочка за півгодини, але для айфонів саме те, тим паче вони і по дроту заряджаються довго, тому для айфонів підійде на ура. А для OnePlus хіба що через USB-C заряджати чи на ніч ставити на бездротову зарядку, чи вже просто тягати банку з собою і підтримувати впродовж дня на бездротовій зарядці. І у підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Powerbank SHARGE ICEMAG, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!